Ми е, маємо стрімке падіння води, ми маємо загрозу е, зупинки водоканалів, тобто загрозу централізованого, зникнення централізованого водопостачання. Така ситуація, якщо коротко, на даний момент.
Як район виходить з ситуації?
По, по району Марганець, Покров і що в Нікополі? В Нікополі вода, водопостачання є, яка ситуація Марганець, Покров?
Станом на зараз.
Дивіться, ми маємо три великих інфраструктурних об'єкти, які забезпечують водою жителів району. Є менші, але три великих. А зараз два з них знаходяться в такому стані, що при збереженні цього темпу падіння води, яке є на сьогодні, протягом завтрашнього дня вони припинуть, припинять подачу води у зв'язку з тим, що це буде технічно неможливо. А Нікопольський водоканал збудований дещо іншим чином, і технічно він буде мати можливість ще здійснювати забор води. Тобто ситуація з водопостачанням є критичною досить, але найменш критичною вона є саме для міста Нікополь. Найперше, я би хотів нагадати, що ця ситуація не нова, вона в меншому масштабі повторювалась минулого року. Коли росіяни зруйнували, частково зруйнували дамбу Каховської ГЕС, було дві пошкоджені шандори, і ми мали неконтрольований витік води. Тоді обласною військовою адміністрацією розроблялися відповідні проектні рішення. Наразі є готові документи на ці проектні рішення для того, щоб забезпечити роботу наших водоканалів на знижених об'ємах і на знижених висотах води. Зараз ці проектні рішення будуть реалізовані. Окремо, да, ви, ви бачили те рішення уряду, яке здійснено, і ті е, технічні і проектні рішення, які будуть виконані для забезпечення району водою. Ми всі чудово розуміємо, що ці рішення не можуть бути реалізовані за один день або за один тиждень. І наше завдання до того, як будуть реалізовані великі інфраструктурні рішення, забезпечити жителів водою.
Ви підвозите воду технічно чи
Да, якщо водоканали зупиняться, що буде тоді?
Дивіться, як ми будемо забезпечувати той період, коли е, в водосховищі вже може не бути води, а водогони або е, інфраструктурні ці рішення ще не будуть втілені в життя. Е, є е, створений штаб е, з цього питання. Цей штаб очолює віце-прем'єр Ірина Верещук. Ми знаходимося на контакті. Є вибудована чітка вертикаль. Про цю ситуацію знає президент України Володимир Зеленський. Повністю є спілкування, повністю є розуміння, починаючи від президента нашої країни, закінчуючи головою обласної державної адміністрації Сергієм Лисаком. І зараз ми працюємо над чим? Над залученням додаткових об'ємів води до нашого району. Найперше, що ми зробили, ми попрохали людей створити об'єм води, поки в них вона є в кранах. Закупити бутильовану воду як питну. А друге, що ми робимо, ми залучаємо саме Фонди, міжнародні фонди, українські фонди, які нададуть нам додаткові об'єми води бутильованої. Вже зараз формуються вантажі, вже зараз будується логістика, і ми, ми надіємось і впевнені в тому, що протягом сьогоднішнього дня і з наступного дня ми почнемо отримувати бутильовану воду, яку, відповідно, громади будуть розподіляти населенню. Окремо е, працюється, опрацьовується питання з Укрзалізницею по доставці великих об'ємів води в об'ємах залізничних цистерн. Ну, тобто це об'єми, які покриють велику потребу, бо об'єктивно ми маємо, в районі проживало до війни близько двісті вісімдесят тисяч мешканців, на зараз ми ще маємо близько сорок тисяч переміщених осіб. Ну, тобто це досить велика кількість людей, які повинні отримати воду. А окремо треба звернути увагу на те, що зараз у нас тепла пора року, тобто є ризик кишкових інфекцій, і це створює додаткові виклики. Всі ці виклики прекрасно усвідомлюються і гуманітарним штабом на чолі з віце-прем'єром, і обласною адміністрацією, і районною адміністрацією, і керівниками громад. На сьогоднішній день ми працюємо всі єдиною командою, і ми зробимо все можливе, щоб люди були забезпечені водою. Позиція керівників громад, позиція керівників водоканалів. Водоканал буде працювати, кожен водоканал буде працювати на повну потужність до тих пір, поки там буде забезпечений водозабір. Ну, тобто обмежень немає ніяких, ми робимо це для того, щоб люди максимально змогли а, створити запас води. Для чого потрібен запас води? Якщо людина його створює, це не означає, що сьогодні вона його створила, завтра вона повинна його почати витрачати. Цей запас – це такий запас, який дозволить їй перебути період, коли не працює вже централізоване постачання, але ще повністю не налагоджена система доставки води. Оцей запас потрібен саме для цього. І зараз ми робимо все можливе для того, щоб на максимальна кількість людей могла створити цей запас. На сьогодні є певне падіння тиску в водяних мережах різних водоканалів у зв'язку з тим, що існує великий водорозбір, і люди дійсно створюють ці запаси, тому розбір не штатний, він перевищує той, який є завжди. Така ситуація наразі. Щодо ситуації ЗАЕС, ну, здебільшого на ці питання будуть відповідати фахівці профільні. А що маємо ми? Нас це питання теж хвилювало, бо ми знаходимося в п'ятдесятикілометровій зоні повністю. І в разі будь-яких ось нештатних випадків на атомній електростанції ми будемо оголошувати евакуацію. Тобто це питання для нас, для нас досить чуттєве. Що ми почули на сьогодні від фахівців? А ситуація такого плану, що ЗАЕС розрахована на роботу, в тому числі в автономному режимі. Вона має декілька об'єктів з резервом води і може охолоджуватись. Окремо звертаю вашу увагу на те, що ЗАЕС знаходиться в стані так званого холодного простою. Тобто станція зараз не виробляє електроенергію, відповідно, вона не розігрівається до тих штатних температур, на які вона розрахована.
Тобто виглядає це так, що інфраструктура охолодження атомної станції на сьогодні в стані простою дозволяє їй працювати автономно досить великий час. Якщо знову ж таки росіяни не утнуть там якихось див або диверсій, або ще якихось ситуацій, я хотів би знову ж наголосити, що на сьогоднішній день вони продовжують використовувати Запорізьку атомну станцію як базу для зберігання зброї, як базу для розташування живої сили. Тобто, ну, наразі атомна станція не використовується штатно, і це є великою проблемою, але ситуація з охолодженням станції знаходиться, ну, в межах технічних допусків, і такої загрози, що зараз станеться тепловий вибух, її немає в принципі.